Дорогі друзі, так втомився. Темп по 4:30. О, половинка зроблена. Можна коментар пейсера на 4:30? Всім привіт, дорогі підписочки. У цьому відео побачите потужний забіг на 21,1 км, де я пробіг з прекрасним темпом для відновлення та прокачування своєї витривалості, а саме по 4:30 з групою Die Hard у недільний прохолодний ранок, коли було +1. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ні. Поїхали! Звичайно, не по 4 хвилини біжу, а по 4:30. Групки у нас є по 4, по 4:15, по 4:30, 4:45 і по 5 хвилин. Так як я біжу наступної неділі десяточку, то сьогодні по 4:30 такий зроблю прогресивний біг з набіганням, побачу по відчуттям, плюс так відпочину. Групка у нас готується. Пейсер, чесно, незнайомий особисто, тому коли будемо бігти, запитаю, як йому темп, як що він бігає. Екіпіровки сьогодні в мене вітровка, футболка і шорти. І сьогодні біжу в ось таких адідасах, райси. Якраз перевірю і покажу якраз в кінці, що вони показують на полумарафоні, адже ще я в них не бігав половинку. Так що давайте. Ну що, стартанули по 4:30. Сьогодні я спробував вирішити одягнути пульсометр від Garmin і побачити, що в мене по пульсу. Ну і плюс сьогодні зробити таке, знаєте, відновлювально прогресивне тренування в такому кайфовому темпі. Тоді також по 4 хвилини було кайфово, хто не бачив відос, обов'язково подивіться, посилання в описі. Але сьогодні більше по кайфу. Ну і плюс буде якраз непогане тренування до десятки. Я взяв собі харчування, один гель від компанії, побачите трішки пізніше, не пам'ятаю. Але я вже тестив на половинці, коли біг нову пошту. В принципі, був непоганий, але от там в жовтій упаковці я брав ще, він був краще, тому що він більш такий був не такий густий, як цей. Чому, ви скажете, я взяв його? Щоб, в принципі, не складно було бігти. Щоб там не сильно закисляло мене. Все одно ж темп то маленький, але дистанція половинка, то трішки буде там підсаджувати, знаєте. Але я спробував взяти, якраз побачу, який буде ефект.
Ну що у нас, підписнички? П'ятірочка вже є, взялося по кілометру, хоч мене показує максимально неправильно. Ой, йо-моє! Щось ударився головою. <laughs> Нічого страшно. Коротше, і я ще одягнув пульсометр, пробіг кілометр, і він одразу мене слетів на пузо, і тепер мене пульс там показує 160, ну по відчуттям десь 150 максимум. Не знаю, як він ще рахує на пузі той пульс. Тому що якось тримався, тримався, потім раз, раз, раз і спустився. Тому з пульсометром у мене повна лажа. А по темпу комфортно біжу і спокійно. Сьогодні харчувався зранку печена картошка і котлета по-київськи. По відчуттям, минулий раз було більше енергії. Я їв чисто макарони, здається, з колбаскою. І на тільки якомусь 15-му км там відчувався голод. Але сьогодні я взяв вже гель і десь, думаю, на 12-му я його вип'ю.
On. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't
А по погоді то взагалі в нас таке здається, наче вона вже кудись полетіла. В неділю 1 градус, тобто сьогодні. В суботу десь 15, в п'ятницю плюс 20. Оце кайф прям. Але спочатку у мене якось руки підмерзали, я одягнув рукавиці, а зараз вони підігрілись і можна нормально знімати контент. Дякую вам, підписнички, за гарну підтримку, особливо минулий відос і попередній максимально класно набрав. І відповідаю трішки на питання, там, як мені знімати, коли біг максимально легко, особливо біжу, коли десь не швидше, ніж по 4 хвилини. Після 4 вже важкувато знімати, але вже привик і мені максимально в кайф. По пульсу в мене виходить все нормально, тому що по 4:30 темп для мене це типу і не складно, ну і не легко. Тобто, що знаєте, таке середнє.
no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working.
Плюс сьогодні протестую свої ж кросівки, тому що я в них не бігав не більше 15 км. І знаєте, які відчуття? От десь на 10-му км вже стає так трішки важкувато, ноги стають якось трішки забиваються і не така амортизація. Хоч я в своєму огляді говорив і читав на сайтах, що це для довгих тренувань, але мені здається, щось не то буде. Ну, побачимо, зараз така 7 км йде, відчуття максимально легкі, особливо коли є музика.
Плюс, коли в групки біжиш, це дуже-дуже легко. Сам набагато складніше, треба старатися. А тут собі на автоматі біжиш собі, кайфуєш, можеш розмовляти ще. Тому прям все кайф. Хто дивився на глядач, сьогодні я завітав на Декарт, вдруге вже. Перед цим біг по 4 хвилини, зараз по 4:30. У нас таке вже йде, все максимально потужно. У нас такий максимально незвичайний поворот. І зараз я буду вже використовувати гель, бо відчуваю, що така, знаєте, невеличка втома є в ногах. Як я говорив, що кросівки після 12 км починають спереді я трішки тонше, і воно починає продавлюватися і менше амортизувати. А п'ятка тут велика, вона комфортна. І якраз за те, що передня частина трішки погано амортизує згодом. Ну, не прям, що не амортизує. Звичайно, вони краще, ніж мої Saucony, які біг полумарафон. Але, наприклад, тих Адідасах, Pro третіх набагато краще. Ну, як чисто бігати повільно, там, максимум так по 4:30, там, ну, по 4 край. Швидше буде вже незручно, а взагалі краще 4:30 і повільніше. Ось такий у мене сьогодні гель. Зараз я при вас спробую його. Да, кайфовий. Можливо, цей гель навіть і не сильно потрібен. Напишіть мені в коментарях, хто знає мене, але, що знаєте, організм не сильно виснажується, то я вип'ю, щоб додати трішки калорій, ну і енергії. Ну і що, на 14 км залишається останнє коло. Після геля максимально кайфово. Трішки енергія додається. По 4 хвилини було набагато легше, ніж по 4:30. Тут якось довше ти біжиш, ти ж ти хочеш рвати, а наче все і здержуєш, але ноги з часом втомлюються. І виходить так, що наче не біжиш не повільно, але ні. О, за мною поліція їде. Все, назнімався відеороликів. Побіг нелегально. Забирають мене.
Супер, супер, кайф. Кожної неділі.
По 4:30?
Відновлюємось. По-різному. <laughs> Особисто я по-різному. Я з усіма групами бігаю, аби у Дайхарда був крутий контент. Отак от.
Це чудово. Часто питання таке, а як вам бігти таким темпом і знімати, от мене питають. А вам як?
Це все досвід, напрацьований роками. От. Я вже звик. Про так, як ти розпочинав, колись знімав і звик. <laughs> Супер.
А який гель юзаєте?
Гель?
Да.
Сіс.
О. Є. І як вам такий гель?
Дуже подобається. На всіх стартах його використовую. Дуже мені допомагає в моїх результатах. <laughs>
Наступний тиждень старт?
Обов'язково швидкий 21 км. Всім бажаю легких ніг, всім легких ніг.
Потужно. Біжимо далі.
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm
От реально, друзі, сьогодні якось навіть складніше біжиться, ніж тоді. Можливо, просто емоції були якось щось незвичайне. Можливо, я трішки більше спав, бо сьогодні десь поспав 4,5-5 годин. Ось, кстати, напишіть в коментарях, чи сон на ваш біг впливає, чи ні. Наприклад, на мій 50 на 50. Буває іноді так, а іноді нормально. І вистачає так годин.
Do not cross me, I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over 3 years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I could take a boy's name and smear.
Перша половиночка. Темп 4:25. Вирішив трішки прибавити, набігти, щоб розбігтися, прокачати м'язи і плюс, щоб підняти пульс. По кайфу. Але відчуття, кстати, після гелю, ну чи є, чи пив його, сильно не відчув. Кросівки, ну, для половинки це максимум, то краще 5-10 і все. Нічого. Так, а що там ще? Пише, що 600 метрів. Половинка зроблена. А на половинці я покажу вам ось таку чітку беху. Як вам така п'ятерочка до рестайлінгу, здається. Колір прям класний.
You gon' be my bitch, be my pawn when I play. You gon' be my bitch, take a palm to the face.
Як і той раз, в кінці забігу випити просто коли і відчуйте цей вайб. Кайф, тоді був більш кайфовіший кайф, тому що все-таки 54 хвилини більш кайфуєш. А зараз так. Типу, і відпочив, а начебто й десь і напрягався. Ну, норм, коротше, забіг. Наступний раз треба 4:15 спробувати, а можливо і знову по 4 хвилини. Можна коментар пейсера на 4:30?
Звісно, можна.
Як вам сьогодні пробіжка?
Супер, дуже файно, дуже файно.
Постійно по 4:30 робите чи по 4 бігаєте?
О, по 4, коли у рамках підготовки там, до марафону буває таке, а так 4:30 група активного відновлення.
Угу. Ну, в кайф, да, біжите?
Дуже в задоволення. Уся група біже в задоволення.
На пульсі 150 десь.
140-143.
Наступного тижня що ви робите?
Біжимо половинку від Run Ukraine на ВДНГ, швидкий старт.
На особистий?
Ну, будемо спробувати, а там подивимось, як піде.
Який приблизний темп?
Ну, 3:43, 3:45.
Нормально.
Будемо спробувати.
Все, дякую вам за темп.
Добре, лайфхак.
Ну що, дорогі підписники, давайте зробимо висновок цього тренування, цього забігу на полумарафон. Вийшло в мене по 4:30, там з копійками 4:33. Максимально класно. Ось, бачите, їде якраз на задньому фоні це беха.
Тут з'явиться в мене всі мої дані по цьому забігу. Максимально вийшов він класний, потужний. Сьогодні, звісно, погода не найкраща, краще було, коли сонечко, тепло було, коли ти надягаєш рукавиці, вітровку, а тільки біжиш в майці, футбольці. Але сьогодні плюс 1 градус, хоч було 2 дні тому плюс 20 я бігав в футболці і в шортах, а сьогодні вже прохолодно. Ось такі у нас сьогодні тортик раз, тортик 2, тортик 3 і четвертий. Прям кайф. Що, зроблю висновок даного відоса. Він пройшов максимально потужно. Можливо, не такий драйвовий, як минулий, тому що там все-таки був по темпу швидше і плюс погода поярче. Але сьогодні також пройшов прям максимально класно. Тому, якщо вам сподобався відос, ставте подобайку, пишіть комент потужний, напишіть вас свою думку по поводу цього тренування, чи робите такі тренування, чи завжди робите швидкі, чи завжди повільні, чи взагалі це тренування дало мені, чи щось не дало. Так що підписочка обов'язково і всім до зустрічі.